Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Вітаю вас у третій серії міні-серіалу «Маруся, секта та Різдво». Якщо ви не бачили попередніх серій, я дуже рекомендую вам спершу їх подивитися, а тоді повернутися до цього відео. Одразу попереджаю, що в цій частині буде дуже багато саме геймплейної складової гри, яку я, ну, не дуже люблю і яка мені тяжко дається. Якщо ви хочете дивитися саме такий контент по династіях і більше ігровій частині, ви можете забігти до інших сімерок, а, наприклад, до Стасії, моєї любимої бусинки і булочки. А ми починаємо. Минула серія закінчилася на тому, що ми зібрали кошти, необхідні для відбудови будинку Марусі. І поки тривають ремонтні роботи, Маруся знову переїхала до своїх, свого брата і його нареченої, тому що чому б і ні. І коли я готувалася до цього епізоду, коли я заселяла Марусю назад, я помітила дуже цікаву цікавинку. Діана, наша люба шановна Діана, має пузожителя. І знаєте, що найгірше в цій ситуації? Що ми з вами стали свідками цієї таїни зачаття, яка відбувалась. Загалом на цей епізод у нас заплановане весілля Діани і Марка, але, звісно, ми його не можемо справити, поки оцей от пуцвіринок не вилізе, тому що якщо він почне вилазити прямо в процесі церемонії, пуцвіринок зруйнує весілля своїх батьків, і батьки явно не будуть задоволені цим. Боже, який він щасливий, подивіться на нього. Просто самозакоханий, просто дурник. Повернути борг. Ржака. Просто ржака. Також за кадром я вже визначила деякі ролі, які будуть е, на весіллі Марка і Діани. І єдина людина, якої нам не вистачає зараз, це людина, яка буде нести обручки. Нехай тоді кільця нам несе лікар, який, власне, буде приймати пологи у Діани. Тому ми просто зараз чекаємо, коли наступить цей дивовижний магічний момент. Давайте подивимося якийсь Diamonds are for Sims. Звучить як якась дуже весела мелодрама. Ми будемо дивитися разом з ними. Отут, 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 от, отак от. У-у-у. Я ніколи, до речі, не дивилася телевізор у Сімсі, тому це дійсно цікаво мені. Окей, тут прям, тут є якийсь сюжет. Угу. Детективна історія. Ага. Допит. Вчора о першій нуль три. А-а-а! Він підрізав його на човні. От же ж скотина єбуча. І ще одну людину підрізав на камені. Ви б уявляєте просто, наскільки сволочна ця людина? Вау. Це, звісно, екшен. Я в шоці. І він це все пригадує, і, і що? А потім о дев'ятій тридцять п'ять він... Угу. Абсолютно непідозріло виглядаючи.
Капець. Лох. <laughs> Рожевий діамант. Жесть. <laughs> Дійсно лох. Навіть не придумав, що збрехати. <gasps> Оу. Який хот мужчина в зеленому костюмчику. Мужчина в зеленому костюмчику. Піпець. Ми робимо приманку на пуцвірінка. Дивіться, ми включаємо мультики, щоб пуцвіринок прийшов. Це як коли кормом трясеш, і кіця одразу йде. От я так планую зараз виманити пуцвірінка з її материнського лона. З лона її матері, так. Я так люблю Sims три, якщо чесно. Їй не ціка... Їй скучно від дитячого каналу. Добре. Подивимося шлях додому загубленої собачки. Я зараз буду плакати. Я завжди плачу над фільмами про собачок. Ой, собачка. Маленький живчик. Мені чомусь хочеться цю собаку назвати Живчик. Маленький живчик, так. Кіця його налякала. Ні, він налякав кіцю. Це логічніше. О, ні, глупий живчик. Чого собаки ганяються за котами? Я от не розумію цього приколу їхнього. Чим їм так не вгодили коти? А, ніхрена собі вони далеко забігли. В давній Єгипет. Мумія. О, ні. Живчик. Боже, боже. Хтось реально сидів, оце от знімав, складав сценарій. Що, що ти робиш? Це батя прийшов? До нас прийшов батя, поки ми оце от дивилися фільм, і, звісно, нічого не дивились більше. До нас прийшов батя і каже, що Марк хороший, класний і хоче стати з ним найкращими друзями. Ну, окей. Ця людина є батьком Марка і Марусі. Вони доволі схожі, насправді, от дійсно. Батьки Марусі і Марка дуже строгі. І, ну, власне, це одна з причин, чому ем, Маруся є такою, якою Маруся є. Вони заможна родина, і в них все має бути от дуже чітко, за правилами. Боже, тим часом Живчик вже добіг до Китаю стародавнього. Що, що ти п'єш? Де ти це взяла? Мару... Маруся, ти знов воду в вино перетворюєш? Ну, перестань. <laughs> Де вона це взяла, курча? У нас немає бару. Аліса? Аль...
Боже, Алісу якийсь чувак запросив на побачення. І вона питає в Марка поради, чи варто їй іти. Я так розумію, Аліса намагається, ну, move on. Я не знаю, що їй порадити. Я розумію, що Марк... Марк дуже хоче, щоб в Алісі все було ок, тому що він розуміє, що з Марусею стосунки <laughs> мати це, ну... І, ну, я думаю, що він би... Він би сказав, щоб вона сама для себе вирішила, тому що він не хоче за неї вирішувати. Якщо це імпульсивне рішення, а це, скоріш за все, імпульсивне рішення, щоб позлити Марусю або щоб просто доказати собі, що вона move on, тоді нехай вона сама вирішить. Ми не... Я думаю, Марк би не підтримував такої різкої, швидкої зміни. Діана, зайка, ми тільки що подивилися найдивовижніший фільм на світі. Про собачку на ім'я Живчик, який потрапив в стародавній Єгипет і стародавній Китай, а ти сидиш і кажеш, що це був скучний фільм? Діана, ти, ти йобу дала? Скажи мені, будь ласка. О! Діана народжує... Ді... Діана, окей, окей, Діана. Діана, давай, ти зможеш. Та, господи боже, Марк. О, боже. Ця жіночка на ресепшені, ну просто, просто ікона. О, вже почалося, господи, а ми не, ми не... Ану, біжи сюди. Давай. Що ви там забризкуєте, бляха-муха? Нам не дозволяють цей, нам не дозволяють сюди прийти? Дівчинка! О, дівчинка! Як ми назвемо дівчинку? Перше слово, яке прийшло мені в голову, це Жульєн. Жульєн – це чоловічий рід. Але ми можемо назвати її Жуля. Я не питайте. Цей лох далі в черзі стоїть. Марк, ти все пропустив. Ти таїнство генерації Пуцвірінка пропустив. Моя хороша. Подивіться, яке воно жовте, оце дитя. О. <laughs> Окей, поки ми там, давайте одразу попросимо нашу лікарку, оскільки вона донесла нам Пуцвірінка. Можливо, не з першого разу, бо я там бачила, як вона серце випадково витягнула, потім панічно його заклеювала назад. Але оскільки вона... А, а... Дякую, що перебив мене, паскуда. Оскільки вона донесла, скажімо так, дитину, я думаю, що вона зможе донести і кільця. А, Жулька! Ой, моя хороша. Маруся, йди привітайся. Просто уявіть собі, що ви от дитина, і перше, що ви бачите в своєму житті, це от оцей от писок. Я би, якщо чесно, була до кінця життя нажахана. Тепер ми можемо планувати весільну церемонію. О, зараз третя вечора.
Хай буде сьогодні весілля, ми не цього. Чого відтягувати, правда? Правда. Офіціантам ми покликали Нокса, того чувака, який колишній чоловік Марусі, фіктивний. Правда, він не знав про те, що він буде фіктивним. Квіти буде нести Аліса, бо вона подруга Марка. Ось так виглядатимуть їхні весільні костюми, і саме весілля буде проходити на ось цій дивовижній локації. Але нам ще треба буде якось придбати торт. Круто. Окей, Жулію ми відправили в дитсадок. Ось так виглядає наша локація, де ми будемо проводити весілля. Вона дуже красива. Ну от, ну добре, зараз може не дуже <laughs> красива, тому що зараз дерева з опалим листям, я щось не подумала про це, коли будувала. Але вона дуже красива. Це я робила на основі а, вже існуючої чиєїсь будівлі. А, всередині вона виглядає ось так. Тут практично все всередині я переробила. Ось тут, власне, місце, де буде проводитись церемонія. Я тепер переживаю, що в нас недостатньо місць. Діана пішла зараз на своєму ж весіллі готувати собі торт. Це нормально, абсолютно нормальний геймплей, весільний, от все, все добре. А, а можна ми всі, ну, якось гарно вдягнемося? Ні? Маруся, знаєш, ти серед цього всього збіговиська якось найнормальніше виглядаєш. О, Ізумі, що з тобою зробили? Ну, трішки хаотично. Наша орендодавиця тут от на кухні говорить з Діаною. Діана чомусь не в весільній сукні, бляха-муха. Та господи, ну, Ненсі, що ти тут робиш? Белла теж вагітна? Капець, боже, всі вагітні чогось. Це, це негарно. Це виглядає як випускний. От чесно, це не весілля, це випускний. От чого ви стоїте, п'єте в туалеті? Де Мар... Марк застряг в... на унітазі? Боже, я подумала, що він вагітний. Йому скучно. Ти, ну, ти хворий на голову чи що? Ти на весіллі своєму. Батя вже сів бухати. А де мама? Я хочу вас познайомити з мамою Марусі і Марка, і я щось її... Мама! Добрий день. Чому ви так дивитеся на Мортімера Гота? А як сказати всім сісти? Ізумі, блядь. Ну, я не це мала на увазі. О, мені в коментарях написали, що правильно це читається ім'я як Ізумі. Але я, ну, от, там, там вже пізно. Вже все. Я запам'ятала як Ізумі. Що, що ви робите? Господи, Боже мій. Що ти тут робиш? Ти ж офіціант. Слава Богу, всі всілися. Фух. Так, Марк, чому ти досі не в костюмі? Скажи мені, будь ласка.
Ось це його весільний костюм. Марк дуже-дуже любить бренди. Марк дуже любить вдягатися дорого. Отак от. Ну, переважно він не показушно дорого вдягається, але ну, на честь весілля. Ну, я думаю, ви помітили, що у нього гардероб такий от, він ніби й простенький, але от по ньому видно, що він простенький, то простенький, але коштує просто більше, ніж хата, в якій він живе. Я подумала, що офіціант, ну, це офіціант, але, походу, officiant – це людина, яка його буде одружувати. І це буде оце от бідося, якій ми розбили серце, яку ми ще й запросили на весілля. А, співчуваю. <laughs> Що я можу тобі сказати? Як тебе звати? О, ну не плач, Марк! Зберися, зберися, не плач. І чого ти стоїш спиною до всіх? Господи Боже, ти навіть нічого нормальне, формальне не вдягнулася, і ти ще тут гніваєшся мені. Аліса, <laughs> подивіться на цю пасивну агресію. <laughs> Чи ж сволота мала. Маруся, сонечко, ти що? А, вона <laughs> злиться, що вона біля сім'ї. Ну, блін. Ну, сонечко моє. О. Вона пасивно-агресивно плаче. Та не мерзни, господи. Все нормально. Діан, тебе зігріє любов. От чо ти сидиш з кислим писком? Сволота нещасна. Ой, моя красуня. Слухайте, вони дійсно люблять одне одного. Чого вони тут отак от стали, я не знаю, але, але добре. У нас тут, знаєте, отака от дуже романтична атмосфера. І ці двоє, і оцей нещасний, <laughs> якого ми змусили. Я не знала, що він буде їх одружувати. Чесно, я думала, що він офіціант. Чувак, ти, ти на своєму весіллі ти будеш розказувати, що ти хочеш їсти? Потерпиш! Вони така доволі power couple. Okay? Ну, зрозуміло, що power в цій е, парі це Діана, Марк там дуже мало вирішує. О, яка краса. Цей чувак просто стоїть такий, да-да. <laughs> Боже! <laughs> Вона його стукнула. О, мої мілосечки. Ой, красотулі. Все, все, йдемо всередину грітися. Да, звісно, танцюють вони от прям як я. Знаєте, головне, що вони люблять одне одного. От ці двоє, вони дійсно закохані. О. Я не знаю, що Діана в ньому знайшла, але, але Марк нехай її береже от до кінця життя, просто як зіницю ока. <laughs> Нам пропонують, щоб Маруся мала перший танець з цим Ноксом.
А, чекайте, боже, чому Маруся не в офіційному одязі? В нас же ж був навіть офіційний одяг запланований. Цей наряд так прискіпливо вибирала Діана сама, тому що вона не хотіла, щоб Маруся приперлась на її весілля як папуга. В результаті Маруся приперлась все одно як папуга, тому що вона найнормальніше виглядає зі всіх. Нам пропонують чомусь весільні взаємодії з її колишнім чоловіком, що, як на мене, дуже жорстоко. Окей, давайте Маруся скаже тост. Боже, просто подивіться на цю фешн-ікону. З ким вона говорить? Це не важливо. Це ніколи не важливо, знаєте. У нас такий, звісно, весільний торт, просто куплений от в сільпо в останню хвилину. От що там попалося, те ми і їмо. Ну, але добре. Вже почали гості розходитися. А, окей, круто. Оце, звісно, ми посиділи. сімс чотири – це найкраще... Боже, що з твоїми мештами, жінко? сімс чотири – це просто найкраща гра з просто дивовижним геймплеєм і абсолютно ніяк не поламана. Оцей кусок полунички в шоколаді, який валяється на серветці, це пряме підтвердження моїх слів. Все добре, сонечко, ти це пережила. Це, це все закінчилося вже. Ну не плакай. Боже, мені щось так сумно, коли Марусі сумно. Чекайте, поки ми не пішли, давайте їжі позабираємо. А що, а що воно буде пропадати? Правда, ми отак от в лоточок з собою позабираємо. Ми заплатили за це, заплатили. Значить, ми це будемо їсти. Бачите? Ми, ми дуже практичні. Слухайте, в нас чотири голодні роти в хаті. Я, ну тут, звісно, стільки їжі, що можна чотири голодні роти. Поняли? Гра слів, ха-ха, нагодувати. Жуля повернулася з дитячого садочка. Як зручно, що дитячі садочку тут працюють до третьої ночі. Дуже зручно, дуже. Загалом для Зябзі чомусь було дуже важливо, щоб Марк і Діана саме мали весілля, і щоб в них був пуцвіринок. І я, якщо чесно, не знаю чому. Ну, ніхто не знає, крім самої Зябзі. Марк, от ти хочеш спати, чого ти сидиш, дивишся телевізор? Іди спи, іди спи, придурок. Коли Зябзя явилася Марусі уві сні цієї ночі, Зябзя повідомила, що вона задоволена тим, як проходять речі. Боже, в неї є календар з псом-патроном. <laughs> Так, <clears throat> вибачте. Тим, як розгортаються події, весіллям вона задоволена, народженням дитини вона задоволена. Це чудово, що ми повернулися до витоків, побачилися з сім'єю і одружили Марка з Діаною, але нам потрібно зосередитися далі на своїй місії і розвивати секту Зябзі. Тому з самого ранечка сьогодні ми підемо до вже добудованого храму Зябзі. У вас, можливо, виникало питання, чому ми збираємо вдвічі більше грошей, ніж необхідно за валютою гри для, ну, будинку. Так це тому, що ми два будинки будували.
Я вам зараз все покажу. Маруся, вставай! Маруся зараз числиться офіційно як лідерка культу і може, відповідно, запрошувати нових учасників і приймати. Все це буде відбуватися у храмі Зябзі, який тільки-тільки добудувався нарешті, і ходімо, ми проведемо вам по ньому екскурсію. Храм Зябзі – це не будинок Марусі, це інакша структура, в якій, власне, буде відбуватися, ну, все пов'язане з поклонінням Зябзі, тому що будинок Марусі – це все-таки житлова структура. Ось так виглядає храм Зябзі зсередини. При вході в нас тут милі гірляндочки. Ми проходимо, і в нас є прекрасна в Full ейч ді якості ікона Зябзі, яка, ну, трішечки, якщо підійти ближче, видно, що не дуже обрамлюється квітами, але якщо так здалеку дивитись, то не видно. Ми не будемо звертати на це уваги. Храм Зябзі нам потрібен для того, щоб відібрати двох персонажів особливих, які зможуть турбуватися про Зябзю, які удостояться цієї честі турбуватися про Зябзю, коли Зябзя прийде у цей світ. І в цьому храмі за лаштунками його буде, власне, проходити випробування, найважливіше випробування в житті шістьох сім'їв, яких ми відберемо. Вони будуть жити весь час ось тут. Тут є дуже зручний туалет з душем. Вони повинні будуть пройти серію випробувань, складних випробувань. Ми не приховуємо цього, але винагорода за перемогу, вона, вона варта цього всього. Весь час вони будуть жити ось тут, а на другому поверсі, що це таке вже стерчить? На другому поверсі, власне, будуть виконуватися різні завдання, які буде їм генерувати Зябзя. Ми ще нічого не зробили, а вже на поклик Зябзі прийшли бажаючі. І в нас вже є п'ять людей, яких ми, звісно ж, зараз завербуємо. Наше завдання зараз поговорити зі всіма, хто прийшов, і навернути їх до зябзянства і переконатись назавжди залишитися у храмі. Ти хочеш ще одну дитину? Ти, ти з однією вже справляєшся, да? Добре, добре, роби. Роби. Діана знову збирається бути вагітною. Їй сподобалося. Вони навіть не передбачають, що, можливо, Маруся ще знадобиться її кімната там. Ні, все, там, там вже будуть діти жити. Чудово. Окей, до нашого храму продовжують приходити люди. І ось ця панянка, вона вже виглядає, ну, Зі смаком. Вона вже виглядає як зябзянка, і мені здається, от їй сподобається наша секта. Мені подобається, що вони самі приходять на поклик зябзі. Це настільки от істинно, от вони чувствують. Дуже круто. Ми, здається, тільки що з нею пофліртували. О, кожна нова людина, яку приймає ця церква, це як свято для маленької зябзіної душі. Його звати Аліка. А ви думали, що Жульєн – це погане ім'я для дівчинки. От, бачите, пацан на ім'я Аліка. І все нормально. Ходить в спідниці. Ніц йому не тисне. Чому ця кімната взагалі так виглядає? Для того, щоб служити зябзі, наші персонажі повинні повністю віддатися їй. Для того, щоб це зробити, вони повинні як переосмислити своє я. Вони просто зобов'язані жити от в таких от стерильних умовах, повністю забути себе, повністю злитися зі своїм оточенням. І це як алегорія на переродження. Вони заново себе відкривають. Тому так. Тому, власне, і двері в душ, і до туалету прозорі, і все, все прозоре, в них немає ніяких таємниць одне від одного. Тому що о, Аліса прийшла. Аліса, моє сонечко. Ми прийняли двох вже. Нам треба загалом десять, як мінімум, але десять – це дуже багато. І в нас є тільки шість ліжок і шість потенційних місць. Тому в нас буде менше людей, але зате якісніше. І її теж приймаємо. Всіх приймаємо. Все. Вони пройшли на церемонію прийняття. Це вже означає, що вони віддані. Так, окей, п'ять людей прийнято. Боже, Боже. Перетворили церкву на бозна що. Ні, ну це, звісно, круто. Це, звісно, класно, тому що зябзя любить увагу. О, ви вже тут цьомаєтеся, мої хороші. Я так розумію, Аліса не пішла на побачення з тим чуваком. М-м. Ось так, до речі, виглядає наш храм уночі. Підсумки дня можемо вже підбити. Підсумки цих двох днів, це були шалені два дні просто. А Марк з Діаною одружилися, щасливо народили дитятко і щасливо зачали ще одне. Я про всяк випадок не хочу повертатися додому зараз, тому що, мені здається, вони зараз можуть бути в процесі. А, ну, я вже травмована от тим останнім разом. В нас просто чудово розвивається зараз наша секта, у нас вже є вісім учасників замість очікуваних шести. У нас в наступних серіях відбір буде проходити більш строго, але це й добре, тому що слово про зябзю воно поширюється, і це, це найголовніше. Чим більше послідовників, тим швидше зябзя прийде у цей світ і змінить його. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня і все буде зябзя. Па-па!